Закарпаття. Термальні води Косино. Басейни з термальною водою. Тут є готель. Можна знімати номера, жити. Тут, а можна знімати готель неподалеку. Або якийсь частний будинок, кімнатку, як кому по грошах. Я зараз покажу вам всі басейни. Тут є і прісна вода, і термальні води. Ну, найбільше з термальною водою. Басейни є два великі прісної води, двадцять один градус і двадцять три градуси. Дитячі басейни з термальною водою і з прісною водою. Тут, тут люди ходять е, з таким басейном, е, дно кладене камінцями. Є гострі, є плоскі, є кругленькі. Е, зараз я ближче покажу. Бачите? І отак перехід по басейні. В одну сторону і в іншу сторону. Тут вхід на три години сімсот гривень з одного. Скрізь от годинники я вам покажу, щоб не прогавити своє время. Тут дуже цікаво, дуже гарно. Ось годинник той, що я вам розказувала. Вот він. Вот він. Вот. Це всякі такі басейни.
Це, до речі, також басейни всі з термальною водою. Є мілкі, є глибокі, є водовороти. Різні, різні, різні атракціони. Що, що кому до душі. Ось бутилка з вином. От вона. Це кружечка з пивом. А є чашка з кавою. Зараз ми підійдемо ближче.
О, о, Настя.
Ось вона.
А я.
Я ближче вам її покажу. От. Ну, скрізь коло кожного басейна є лежаки, можна віддихати. Є тіньочко, є. Ось на сонці сидять, от вони всі. Є такий кран. Типу спадає водичка. Ну, зараз він не працює, зараз водоворот працює. Якщо е, встигнемо, щоб помінялося, я вам покажу, як з нього спадає вода. Е, йдемо далі, є бутилка з їхньою горілкою, називається цуйка. Зараз, зараз, зараз ми підійдемо. А от тут з кружечки кава. Ну, це все імітація, звичайно, але дуже гарно. От така територія для відпочиваючих. Так, і помалу доходимо до цієї бутилочки з горілочкою. Цуйка. Я помилилася. Не цуйка, а палінка. От вона. Я вибачаюсь. Щось отак, отак, щоб було видно. От вона. От. Ну, ось зараз це теж от великий басейн з термальною водою. А це мілкий басейник, теж це все термальні води. І тут я вам покажу басейн з прісною водою. Е, Десь, десь є написано, скільки градусів, але то з тої сторони. Ну, от такий басейн. От він. Захід. Там бар прямо. Лежачки. Ну, от якось, якось так. Тут дуже цікаво. Туди далі є дитячі басейники. Ну, от, Косино. Косино, Косино, от воно Косино. Ну все, щось цікаве ще знайду, я ще вам покажу. А на зараз до побачення.